Тільки спеціалісти наведуть лад в нашій державі. Йдемо далі для того, щоб привести до влади виключно спеціалістів і зробити оптимізацію саме територіального устрою та укрупнення територіальних громад. Розділ один. Загальні положення. Стаття один. Мета закону. Створення ефективних самодостатніх територіальних громад. Друге. Забезпечення економічної та адміністративної спроможності громад. Третє. Підвищення якості надання публічних послуг населенню. Стаття два. Основні засади реформи. Мінімальна чисельність населення об'єднання територіальної громади від п'ятдесяти тисяч осіб. Друге. Об'єднання на основі розподілу територіальних меж, які встановила Генеральний план країни, який затверджує Президент України. Розділ два. Процедура укрупнення громад. Стаття три. Критерій об'єднання. Перше. Демографічні критерії. Мінімум п'ятдесят тисяч мешканців для утворення громади. Максимальний радіус доступності адміністративних послуг тридцять кілометрів. Друге. Економічні критерії. Наявність власного місцевого бюджету від податків тридцять відсотків.